Привіт! Сьогодні розбираємо 10 найскладніших питань, які можуть трапитись тобі при складанні теоретичного екзамену. Там будуть картинки, якщо тобі треба подумати, тоді я буду робити отако. Ти зупиняй відео і розбирайся. До речі, я забув представитись. Мене звати Тарнавський Павло, я викладач теорії правил дорожнього руху, автоінструктор і експерт навчальної платформи «Керуй». Підпишись, тут буде багато цікавого. Перше питання. В якому напрямку вам дозволено рух в зображеній ситуації? У нас отаке перехрестя. Є знак наказовий про те, що рух дозволений хіба прямо чи праворуч. Правильний варіант – рух дозволений у всіх напрямках. Водій може на даному перехресті одному поїхати праворуч, прямо, ліворуч або розвернутись, тому правильний варіант А, Б, В і Г. Питання номер 2. В якому з місць водій може виконати зупинку в зображеній ситуації? У нас є знак 3.35, під ним є табличка, стрілочки отакі. Ця табличка вказує напрямок дії заборони. Тобто даний знак діє на територію до нього і після нього також. Правильний варіант – водій може зупинитись в будь-якому з запропонованих місць. Тому є такий варіант. В будь-якому місці водій може виконати зупинку. Тоді наступне питання. Під час буксирування яким із способів пасажири можуть перебувати в буксированому транспортному засобі? Є той, хто буксирує, номер 1, і є буксирований, той, що позаду, несправний. Дуже багато тексту, почитай собі варіанти. Правильний варіант номер 2. Під час буксирування на жорсткому або гнучкому зчепленні у легковому автомобілі можуть перебувати пасажири. Наступне питання. Як дозволено використовувати протитуманні фари в умовах недостатньої видимості? Тільки окремо від ближнього дальнього, тільки разом з ближнім дальнім, як окремо, так і разом. Недостатня видимість, протитуманні фари. Правильний варіант номер 3. Як окремо, так і разом. Ми можемо використовувати протитуманні фари, передні протитуманні фари, то що позаду ліхтарі, а спереду фари. Як з ближнім або дальнім, так і окремо. Наступне питання. Величезне перехрестя. Перехрестя не регульоване, світлофорів не видно, але є 4 транспортні засоби. Є наш ТЗ, з правого боку наближається чорний, з лівого боку трамвай і є хтось назустріч. Зустрічний повертає ліворуч. Питання, яким по порядку проїдемо ми? Тобто просто встановити послідовність проїзду. На даному перехресті ми проїдемо останніми, тому перший варіант правильний після трамвая, білого і чорного автомобілів. Наступне питання. В якому випадку максимальна дозволена швидкість руху на дорозі в населеному пункті може бути збільшена? Правилами дорожнього руху передбачається про те, що є дороги в межах міста, де, ну нібито в межах міста максимум 50, але там може бути збільшена швидкість. Нам можна буде їхати швидше по місту. За яких умов?
Правильна відповідь – варіант 1 і 2. За узгодження з поліцією і за встановлення відповідних дорожніх знаків. На цьому питанні часто допускають помилку. Наступне питання. Чи дозволено водію в даній ситуації виконати поворот ліворуч з трамвайних колій попутного напрямку? Водій голубенької машини збирається повертати ліворуч, тому він зайняв крайнє положення, крайнє ліве, тобто максимально сильно притиснувся до центру проїзної частини. Питання, чи правильно він робить? В даному випадку водій автомобіля голубенького виконує поворот ліворуч неправильно. Ну, а саме він ще не виконує, він тільки положення зайняв, але це положення не є правильним для конкретно даної ситуації. Наступне питання. Чи дозволено водієві білого автомобіля виконати поворот праворуч? Знов проблема з розташуванням, бо в нас є дві смуги. При повороті праворуч треба займати крайнє праве положення. При повороті ліворуч крайнє ліве. Білий збирається повертати праворуч з лівої смуги. В даному випадку правильний варіант дозволено. Є кілька винятків в правилах дорожнього руху, при яких ми маємо право не займати крайнє положення. Наступне питання. Регулювальник. Зупиняй відео. При даному сигналі регулювальника рух дозволяється лише жовтому автомобілю. І навіть якщо ти добре вивчив сигнал регулювальника, ти все одно можеш допустити помилку в даному питанні. Бо то, що тут тільки жовтий їхати може. І останнє питання на закуску. Чи дозволено нам обігнати поодинокий транспортний засіб, який рухається з ввімкненим синім проблисковим маячком? Нібито машина поліції з синім маячком їде перед нами, або швидка з синім маячком. Правильний варіант дозволено. Правилам дорожнього руху це не забороняється. На цьому каналі вже є розширене відео на дану тему, де я детально розбираюсь з кожним питанням і пояснюю. Ставай спонсором даного каналу і можеш його переглянути. Бувай!